найкращий спосіб описати, наскільки це травмувало мене, це сказати, що минуло стільки років з тих пір, як я працював в цій індустрії. і Я все ще маю безсоння. Мабуть, двічі або тричі на тиждень я взагалі не можу заснути. Три колишні працівники бійні описують, що таке вбивати, щоб заробити на життя. мене звати Сюзанна, і я раніше працювала на бійні в Мехіко. Мені було 15, коли я почала працювати там. Плейс мене скалско. Мене звати Кайл Скотт. Коли мені було близько двадцяти, я працював на бійні. Мене звуть дух, і я маю досвід роботи в тваринницькій промисловості. Я працював на трьох бійнях м'ясником. Перша частина вступ у галузь. Мій батько був мисливцем і працював на бійні. Трупи тварин були рутиною. Я ріс в оточенні мертвих і вмираючих тварин. Чесно кажучи, мій перший спогад з дитинства я не жартую. Це вмираюча тварина. батько застрелив качку. мені було близько трьох років, і ця качка, яка в паніці наближалась до мене та мого брата, якому було близько двох років. Качка панікувала і намагалась втекти. Я був наляканий. А мій батько сміявся і думав, що це кумедно. У 16 років. Я покинув навчання. в той час була така система. Якщо у вас немає роботи, вам пропонуватимуть так звану схему навчання молоді. Тоді я сказав, що хочу працювати з тваринами. я думав, що можливо там буде якась сільськогосподарська робота. Догляд за тваринами або ж робота у притулку для собак. Та як не дивно мене вважали за доречним взятим м'ясником. і я був учнем різника. Половину свого часу я проводив з м'ясником, а іншу половину в магазині. Я отримала цю роботу завдяки подрузі. Вона була старша за мене, їй було 17. Я звернула увагу на те, що робочий день починався о третій ранку, а закінчувався приблизно о сьомій. Тож у мене було достатньо часу, щоб відвідувати роботу, а потім школу. мої 20 років припали на 90-ті, коли рівень безробіття був дуже високим у Новій Зеландії. Мій батько багато років працював на морозильному заводі і особисто знав кадровика. Його звали Чарлі Хорн. І одного разу батько поговорив з ними і сказав: Дивіться, Чарлі, мій син шукає роботу чи можете ви його залучити? я не знаю, де я подивлюсь, що можу зробити. І він запросив мене. Я навіть не знав, що очікувати. І перший тиждень або два були дуже складними для освоєння. Так, це було не гламурне місце. Було дуже шумно і смерділо. буквально кров і кішки і трупи всюду. Це точно не була робота моєї мрії. Я пам'ятаю, як я намагався заснути в перший тиждень, і в моїй голові ми хотіли усі ці зображення, образи мертвих тіл. Я працював на роботі під назвою Кишкові лотки, що настільки ж гламурно, як це і звучить. Жахлива робота по розбиранню внутрішніх органів овець. Але цікаво, пройшов тиждень або два, і це стало звичайним явищем для мене. найперше, що вони зробили ще до того, як я почав роботу, це змусили спостерігати за бій корови. Думаю, вони оцінювали мою реакцію, щоб зрозуміти, чи я підходжу для такої роботи. Я припускаю, що багато людей не змогли би впоратись з побаченим. Я пам'ятаю це відчуття. Та я повинен був не реагувати, тому що мені потрібна була робота. я намагався стримати будь-які емоції. Це було надзвичайно важко і шокуюче. У мене не було жодних очікувань. тому, що я не думала про це раніше і нічого не знала про вбивство курей. Я міркувала це просто робота. Дізнаюсь про деталі вже на місці. Спочатку мене найняли як людину, яка чистить курей. це було досить напружено, тому що я мала торкатись курей, яких тільки но достали з кип'ятка. Їх тіла були дуже гарячі, і це було стресово, оскільки нам навіть не давали рукавички. Знаєте, у цеху, де вбивали курей, працювала людина, яка була неефективною через що деякі кури залишались живими. Тож, через деякий час мене перевели в той цех. Чим більше я бачив, тим менше реагував. Мабуть, я звик до цього. В той період мені дуже подобався бокс і важка атлетика. Тож я бачив роботу як хороший спосіб залишатись сильним і у формі. Я мав тримати гак, що проводиться через ніс корови і підіймати його вгору. Тварина досить важка, тож це було подібно до того, як використовуються троси в спортзалі для виконання латеральних поворотів. Я сприймав це як вправу, а не як справжню дію. були моменти, коли я бачив певні речі і думав, о, мені це не подобається. Я не працював у цих, де вбивають, але кілька разів спускався туди та спостерігав за тим, як тварин знищують. Це було неприємно, і я мав розуміння, що беру участь у потворній справі. я призвичаюся до цього тоді, але зараз, згадуючи, що я бачив, боже, це було шокуюче тривожно. Мені цікаво, наскільки це вплинуло на мене тоді. Я навіть не усвідомлював реальність Друга частина небезпечна робота. Я отримував травми різного рівня пошкодження кілька разів на день. наприклад, коли я тільки починав працювати на бійні, мені доводилось ловити овець. Загалом потім треба підняти їх і підвісити догори ногами на стелаж. І поки ви тримаєте тварину, хтось оглушає її електричним пострілом, потім перерізає її горло. Я збився з рахунку, намагаючись відслідкувати ситуації, коли мене било електричним струмом від затискачів замість вівці, і це повторювалося кілька разів щоденно. Кожного дня мені показували, як вбивати курей Ножицями чи ножем. З ножем, це досить небезпечно. Ви тримаєте курку і наставляєте ніж, потім відводите ніж назад. Іноді це призводить до травм, оскільки коли ви тягнете ніж, щоб перерізати горло, він може пройти через голову курки, ріжучи вам руку Тож це було дуже небезпечно, і я вважала, що це не для мене. і використовувала ножиці, якими ви відрізаєте шматок від курки. Просто розрізаєте її горло, і це все. Одного разу я поранилась, коли працювала з ножем. Я схопила курку за голову і протягнула ніж. Але курка просто посунула голову, тож ніж вдарив мене по ліктю у мене досі є цей шрам. Я бачив багато травм, і Це дуже поширена річ. І це було доволі тривожно. У нас був великий автомат, який здирає шкури з овець, і рука одного з робітників застрягла всередині машини. Звичайно, він кричав увесь час були люди, які намагалися заспокоїти його, та їм знадобилося 20-30 хвилин, щоб змусити інженерів підійти, відкрутити кілька болтів та частково розібрати машину, щоб витягнути руку того хлопця. Частина третя. Наркотики, алкоголь, ментальне здоров'я. Я б сказав, що я, мабуть, був алкоголіком Я сильно пив, сильно десь 17 років. А працювати я почав з 16. Це пов'язано з роботою таким чином, що думаю, в кінці дня ви просто хочете забути все. Забути все, що бачили та робили. Майже всі, з ким я працював, сильно пили. Якщо ви маєте справу з жорстокістю на робочому місці, і хтось буде агресивним по відношенню до вас, я був в шоці, коли усвідомив, як далеко можна зайти. Я пам'ятаю одного хлопця. Я так сильно вдарив його, що він просто впав обличчям вперед на підлогу і коли я вже відійшов метрів на і озирнувся. Він все ще лежав на обличчі. Не маю уявлення, що з ним сталося. Припускаю, це був потужний удар. Але всі такі речі, як розбиті носи кров, у порівнянні з тим, що ви бачите на бійні, це нічого. Тож я не мав жодної емоційної реакції на насильство. Думаю, що на мого боса власника Скотта Біні, впливали всі ці речі. Він був дуже жорстокою людиною. Він завжди пив, вживав наркотики. знущався над дружиною, і ніхто на жаль не міг впоратися із ним. Ми були свідками, як його дружина часто з'являлась у великих чорних окулярах, і ми знали, що вона зазнала насильства від свого чоловіка. Я бачив, як люди ламаються. Я знаю людей, які вбивали себе чи намагалися, включаючи мене був один чоловік, якого я не буду називати через повагу до його сім'ї, але він проявляв ознаки депресії більшу частину часу, як я працював з ним. Він освідчився своїй дівчині, якій було всього 17, І вона сказала ні, я не готова одружувати, що цілком зрозуміло для такої юної дівчини. І це все. Він зосередився на цьому і думав, що більше не варти того, щоб жити. Він пішов до будинку своєї матері, облив своє тіло бензином та спожив рідину всередину. І коли його матір відкрила двері, він підпалив себе через два-три тижні він загинув. Четверта частина перспектива тварин. Я думаю, що у людей є це дивне уявлення, що тварина просто блукає, не знаючи, що відбувається. Хтось раптово підкрадається до неї. Це звучить смішно, але це не так. А потім вона вже мертва. Тварини розуміють, вони буквально знають, що помруть, і докази цьому очевидні. Я спостерігав, як тварини заходили до будівлі і так, деякі з них були збентежені чи зацікавлені, але більшість були переляканими та нажаханими. навіть до кінця не знаючи, що відбувається. Вони розуміли, що це погано, і не хотіли бути там. Ви могли б сказати те саме, побачивши вирази їх обличчя, широко розплющені очі та жах, з якими вони озираються навколо і тремтять, і намагаються відступити і вибратися. Якщо вас ведуть на смерть, ви не захочете йти спокійно. Я завжди вважав, що є три або, можливо, чотири основні реакції тварини на те, що її збираються вбити. І перша це страх. коли вона буде тремтіти, зіщулюватись і намагатись сховатись. Друга тварина постарається втекти, а третя боротиметься і будь-яка реакція з тих трьох неодмінно буде дратувати працівників бійні. Тож досі часто можна побачити, як хтось б'є тварину у невідповідний спосіб. Не те, щоб будь-який спосіб бити тварину був нормальним. Але тут тварину б'ють болтовим пістолетом по найбільш вразливим частинах тіла замість того, щоб потрапити прямо в мозок, працівники можуть бігати за тваринами, стріляючи у спину, б'ючи електричним струмом у неналежне місце. Стандартно вбивати свиней або овець потрібно, оглушаючи їх у скроні, тоді як часто працівники застосовують пістолети на спинах, плечах, шиях чи навіть тестиклах тварин. будь-де тільки щоб змусити істоту рухатись. Люди настільки роздратовані і вчиняють таке насильство, тому що перебувають у стресі і повинні обробити певну кількість тварин за певний проміжок часу. адже надходить наступна партія. Якщо вони не встигнуть це зробити, матимуть накопичення завдань, і їм доведеться працювати довше. Пам'ятаю одного разу, побачив вівцю, яка втекла з цеху. Ми були поверхом вище на третьому чи четвертому. і вона пробігла весь цей шлях вгору до нас і бігла у повній свідомості і розумінні того, що буде. Це маленьке ягня панікувало. Спробуйте уявити себе тим ягням, яке не жахне, та бачить трупи і кров навколо, відчуває ті запахи. Це жахливо. І більшість людей тоді сміялися, вважаючи, що це весело. А я просто не міг сміятись. Я думав, що це не смішно. Це було жахливо. немає абсолютно ніяких правил. Ніхто не скаже. О, ти не повинен робити це з куркою. не можна бити їх. Чи так поводитись не слід? Ні, є одне правило: виконати роботу. вбити цих 800 курей. Дісга курча доставляють у ящиках, де вони всі стиснуті. там здається близько 30 курчат у ящику. А потім робітники просто витягують їх і кидають у кімнату, куди приходить інша людина. І намагаються схопити птахів за ноги щоб розмістити в іншому місці Кури Не розуміють, що відбувається. Well, ну, найбільш тривожна the... річ, яку я бачив за весь час, це коли тварини не були належним чином оглушені. Вони помирали жахливою смертю. Почнемо з овець. Вони проходили через отвір у стіні, де їх оприскували водою і притискали до тіла дві металеві пластини, пропускаючи електричний струм скрізь тварину. можна було побачити, як напружуються їх м'язи. Бум! Ось так. Вівці аж витягувались і те, що мало б статись далі, вівця втрачає свідомість, і потім їй перерізають горло. та іноді оглушення не спрацьовувало, тож пластини підіймались. Їх знову прискували водою, знову били тварину струму, і можливо вже в другий раз вівця втрачала свідомість. Я пам'ятаю принаймні два випадки, коли вівцю били струмом тричі, перш ніж вона падала без свідомості. І багато з них приходило до тями саме перед тим, як їм перерізали горло. Тоді цю бідну вівцю хапали за шерсть, виводили назад на двір, і їй доводилось проходити через весь процес знову. Тож ви розумієте, навіть якщо Перший раз вівця не знає, чого очікувати, не знає, що відбувається. То другого разу вона знає все і усвідомлює, що це недобре. Господи, я навіть не можу уявити, наскільки це для них жахливо. і це не один випадок на тисячу. Це відбувається часто. Багато овець проходить процедуру двічі. Деякі з них приходили у свідомість, коли їм перерізали горла. Я бачив, як це відбувалося. Як тварин підвішували за задні ноги, і вони билися і пручалися всім тілом. Очевидно, вони були при тямі. Ріґенкончнесенсмослоперша невелика бійня, на якій я працював, пропускала етап оглушення тварин. Тож свиням просто розрізали горлянки без попередньої підготовки Найгірша ситуація, і свині кричать тоді найбільше. Це коли підготовчі етапи пропущено, і тварина потрапляє у ємність з окропом, повністю свідома, не оглушена і не поранена, і просто уявіть, який біль відчуває ця істота, коли її опускають у настільки горячий резервуар, що вода просто википає. Тож це напевно найгірший мій спогад. П'ята частина життєвий тягар. Я не знаю, чи помітно, та коли я говорю, я ледь стримую сльози. тому, що це був кошмарний досвід, хоча я й не володіла нічим там. Я створювала ці страждання і спричиняла шкоду всім цим тваринам. І навіть тепер, коли я йду, щоб напоїти свиней. Побачити дитинчат корів. намагаюсь зробити щось, щоб захистити їх. Ця думка мене вражає. Я робила так багато неправильних речей раніше. і на жаль, я не можу змінити минуле. Але я намагаюсь змінити ситуацію для наступних поколінь. Те ченерешнсаракаміхайміша дневдана. Я хотів би ніколи не робити цього. Я хотів би народитися веганом. Я відчуваю багато жалю та провини. І правда, я не вважаю, що я погана людина. Я просто був невігласом. Я вважав, що людям потрібно м'ясо, щоб бути здоровим. Думав, що це необхідно. Тепер я знаю, що це не так. Це не є необхідністю. Я просто хотів би, щоб я ніколи цього не робив. Найкращий спосіб описати наскільки це травмувало мене, це сказати, що минуло стільки років з тих пір, як я працював в цій індустрії, і я все ще маю безсоння. Мабуть, двічі або тричі на тиждень я взагалі не можу заснути. Я сприймаю це як своє покарання через те, до чого я був залучений.